Деколи після того, як ми висадили наші помідори, вони вже ніби і прийнялися, і вже хочуть цвісти, але потужності вони не мають. Тобто, бачите, тонке стебло, листя не дуже розвинуте. В такому випадку своїй розсаді обов'язково даю кальцій і азот, щоб наростити масу і щоб помідора набрала потужності, щоб був грубіший стовбур і потужніше листя. Кальцій і азот гарно працюють разом, гарно засвоюються, тому кальцієва селітра незамінне добриво. Вона має 26 кальцію і 15 азоту. Тобто азоту не дуже багато, поки помідора ще не розвинулася, не розвинулася коренева система, азоту небагато, а кальцій нам вплине і на кореневу систему, на укорінення, зробить помідору потужнішою. Помідора буде мати кальцій для побудови клітин, буде розвиватися листовий апарат. Його дається 20 грам на 10 літрів води, це столова ложка на 10 літрів води, і ділиться на 20 рослин, по пів літра на кожну рослину.